В моїй сім'ї п'ять дітей, тобто ми така загально е, середньостатистична ромська родина, де дуже багато дітей. Моя мама не мала змоги ходити до школи. Е, ось е, вона не закінчила навіть трьох класів через дуже важку таку свою долю. Тому е, моя мама сама вчилася так покроково читати і писати, ось коли ми почали ходити до школи. Тобто мама разом з нами, як ми почали ходити до школи, навчалась разом з нами потихеньку читати і писати. Ось. Вона дуже цього соромиться через те, що вона не може досконально читати. Це дуже забирає багато часу в неї, аби щось прочитати. І базово вона може там написати чи своє прізвище, там, ім'я. Якщо говорити про моїх навіть родичів жінок, вони також в такій ситуації, що багато з них не вміють читати і писати, і тому, коли звертатися за якимись послугами, чи там за відновленням документів, чи ще щось інше, це прям дуже великий страх для них, і вони зазвичай можуть і відмовитись, тому що вони можуть посоромитися і запитати про допомогу, і через і традиційне вбрання, і колір шкіри дуже часто їм можуть відмовити в допомозі. Тобто це те, з чим нам доводиться сьогодні працювати, це те, з чим стикалась моя мама, і я зрозуміла, що саме це стало для мене мотивацією піти і вивчати права людини, аби захищати свою сім'ю, щоб ніхто з моїх членів родини більше не міг сказати, що нас не чують, що ми, ми ніхто, ми не маємо захисту. І мені хотілося бути самій тим захистом для своєї родини. Да. Да, е, хотілося. <laughs> Я, я насправді не така сентиментальна.